Актуальна тема вже зовсім скоро 5 лютого. До 5 лютого всі обмежено придатні, якоби мають прийти в ВЛК.
Угу.
Тут питання в тому, що, знову ж, безліч там уже знято роликів, всього написано. Все ж таки, якщо обмежено придатний сам по своїй волі не з'явиться, не прийде ВЛК до цього часу, чи буде це вважатися порушенням, чи буде порушення тільки тоді, якщо він, отримавши повістку чи направлення на ВЛК, не пройде його до 5 лютого.
У мене є інсайдерська інформація, що вже Міноборони готують таким людям повістки. Ті, хто до 5-го не встиг в оберіг занести новий ВЛК, їх будуть викликати повістками, і ті, хто не будуть приходити, будуть в розшуку, будуть якимось дальше часом доставлені в ТЦК, якщо попадуться, да, і на них буде складено штраф і мобілізація, якщо вони пройдуть і заново ВЛК і будуть придатними.
Угу.
Тому я думаю, що штрафи будуть, і штрафи будуть ті, хто сам прийшов і не встиг прийти до 5 числа.